Мої вітання усім, хто дивиться канал «Житомир». Для сучасного абітурієнта актуальним є питання не тільки про підготовку та успішні результати З Н О, а й проблема професійного вибору. Якщо ви досі не визначились з майбутньою спеціальністю, тоді Житомирський державний університет імені Івана Франка запрошує вас чотирнадцятого березня детальніше ознайомитись зі спеціальностями вишу. І сьогодні, саме тому, до нашої студії завітала декан соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка Лариса Журавльова. Мої вітання вам в нашій студії.
Доброго дня.
Ви очолюєте факультет з дві тисячі тринадцятого року.
Так.
Як вам працюєте на цій посаді декана? Чи це для вас нове?
Це не зовсім нове, тому що це мій рідний університет, це моя альма-матер, яка, яку я закінчувала, яку я закінчувала свого часу. І я все життя там пропрацювала. Єдине, що я тільки чотири роки, мене після захисту докторської дисертації запросили були в агроекологічний університет проректором. Отож, я, пропрацювавши чотири роки, все-таки не втрималася і повернулася на прохання ректора Петра Юрійовича Сауха назад до себе, додому, до своєї рідної психології, тому що ну, без психології, без науки, без своїх студентів ну, жити важко. Це саме моє, тому мені працюється, скажімо так, по-різному. Бувають важкі моменти, бувають легкі, бувають взагалі ейфорічні моменти, чудові. Але, ну, скажімо, це динаміка природня. Тому мені подобається.
А що найбільше подобається тоді, якщо є і плюси, і мінуси? Що найбільше?
Найбільше подобається, зразу кажу, читання лекцій, спілкування з студентами, займатися наукою, керувати аспірантами, науковою роботою. Це моє, напевно, найбільше. Так, ну от в ієрархічному такому порядку. Ну, можу додати ще. Скажімо, мені дуже подобаються наші різні проекти. І коли ми якісь проекти нові організовуємо, то це просто завжди як нове, воно приваблює і хочеться цим займатися, щось творити, відкривати нове. А особливо, коли тебе розуміють, підтримують, то це чудово.
А що необхідно, аби стати студентом соціально-психологічного факультету?
Ну, бажано добре вчитися. І саме вибрати наші спеціальності і мати бажання вчитися і отримувати саме таку професію. Тому що часто буває так, що абітурієнти дослухаються батьків і виконують бажання батьків, а не своє особисте. І тому, напевно, всі знають, що в нас є п'ять спеціальностей – це психологія, соціальна педагогіка, менеджмент дуже зараз популярний. Єдина спеціальність в Житомирі і в Житомирському регіоні – це маркетинг, це ексклюзивна, це завтрашня, завтрашнього дня спеціальність, практична психологія. І це, ну, напрочуд зараз спеціальності, які популярні, які хочуть мати е, які хочуть отримати, напевно, кожен, майже кожен абітурієнт. Але, ну, це треба горіти цим. Як на мене, е, це має бути, напевно, така відповідь собі. А якби не психологія, а якби не менеджмент, е, я міг би десь себе реалізувати інакше. І якщо я відповідаю, що ні, саме так, то тоді, як правило, завжди все виходить, як правило, людина вступає, і навіть якщо вступає на контракт, то з часом переходить на державну форму навчання.
Ось поступили вже ми студенти, і окрім того, що ми навчаємося, як ще організовують студенти своє дозвілля на вашому факультеті? Адже, мені здається, це, ну, це важливий фактор.
А, Це дуже важливий фактор, і ми це розуміємо. І соціально-психологічний факультет недаремно називають «сьоме небо», тому що там дійсно відбувається щось таке, ну, яке не схоже, напевно, на інші факультети. І навіть студенти з інших факультетів нас називають особлива республіка. У вас особливий стиль життя, особливі принципи, особливе дозвілля. У нас надзвичайно цікаве, ну, активне, самодостатнє, я б навіть сказала, патріотичне, як вони зараз себе показали, студентське братство. На факультеті навчається майже тисяча чотириста студентів. Це один з найбільших факультетів університету.
Так.
І він дуже популярний, цей університет, факультет. І студенти мають можливість після занять займатися, ну, напевно, що душа забажає. Вони організовують і свої флешмоби, і квести, і будь-які фестивалі. До речі, дуже багато фестивалів було саме цього року присвячених АТО, і ми збирали, це були благодійні концерти, благодійні акції, і ми збирали гроші саме для дев'яносто п'ятої бригади. До речі, наш викладач, доцент, кандидат наук Тарас Юрійович Кулаковський був майже півроку, десь в березні місяці його забрали, він, тобто він добровільно навіть пішов, і ми ось опікувалися його ротою, його взводом, в нього був свій звіт, і ми їх одягали, ми їм писали, ми їм купували харчі. Студенти дуже активну участь в цьому приймали. І я б сказала так, що студентське братство, чому їм цікаво? Тому що воно цікавиться будь-якою ситуацією в країні. В Socialno-psuhologichnuy, коли почався Євромайдан, найперший вийшов на свій майдан. І вони були надзвичайно активними, і ми навіть не боялися, що це, можливо, було не, не дуже подобалося нашому тоді керівництву, не, не університету, а держави, тому що все-таки були запобігливі заходи цьому.
Так.
Але студенти виходили, студенти їздили в Київ, у мене дипломниця навіть писала роботу по Євромайдану, дуже цікаві результати вона отримала. І Цей спорт. Тобто і співають, і танцюють, і фестивалі, і е, спортивні змагання, друге місце з кубку по футболу наші хлопці зайняли. Е, це різні м, екскурсії. Ем, навіть, скажімо, ось господарські справи студенти самі влаштовують. Вони добро, по- побут в своєму гуртожитку влаштовують, вони влаштовують е, свої фестивалі, е, вони надзвичайно активну участь приймають. Ось у нас дуже популярний, до речі, ось починаємо наступного тижня, це е, фестиваль з практичної психології. Вони беруть надзвичайно активну участь в цьому. Тобто їхнє життя а, надзвичайно різноманітне і не лише от е, в рамках е, уні- університетських стін, а й в гуртожитку, а й за межами різних громадських організаціях. У нас є договори з рі- багатьма громадськими організаціями, де залучаються наші студенти до і волонтерської діяльності, і до якихось акцій е, в місті Житомирі або ж області. Ну і цього року, я так думаю, що, напевно, е, акцент все-таки робився на волонтерську діяльність, на допомогу і біженцям, і воїнам, і їх сім'ям, тому що, ну, це найбільш актуально для нашої держави зараз.
А щодо наукової діяльності вашого факультету, які роботи проводяться?
О, це з задоволенням, я, <laughs> тому що я дуже захоплююсь наукою, і наука – це, напевно, моє друге життя. Е, наші студенти цього року, якраз ось, ну, чотирнадцятого року, зайняли перше місце в університеті саме з наукової роботи. Вони привезли з е, всеукраїнських олімпіад, з всеукраїнських конкурсів наукових робіт найбільше дипломів, найбільше так, призових місць. І студенти і публікуються наші. І ось цього року ми, як правило, проводимо ось такий етап, перший етап всеукраїнських олімпіад, наукових робіт. Ну, напевно, за всю історію, десятирічну, вже одинадцятирічну скоро історію, а, зібралося найбільше студентів, майже тридцять чоловік, які е, хотіли, ну, які приймали участь в науковій роботі, хотіли подати свої роботи чи на конкурс, чи приймали участь в олімпіаді, поїхати до всеукраїнської олімпіади. І ми це зробили, і захисти були досить пристойні. І ще е, багато студентів е, наших закінчують факультет. І якщо вони мають гарні оцінки, якщо вони гарно займаються науковою роботою, в них є можливість йти вчитися в аспірантуру. Минулого року ми відкрили аспірантуру із психології. У нас вже існувала аспірантура з педагогіки, а це вже з психології. І ось я все-таки планую, я думаю, що ми будемо і далі розвиватися, і буде докторантура. І наші викладачі, які ще не захищені, ось це ті студенти вчорашні, сьогодні вже працюють над кандидатськими дисертаціями, щоб далі підвищувати свій рівень. Ну і, напевно, ще така подія, яка була присвячена десятиріччю факультету, це перша всеукраїнська з міжнародною участю конференція, наукова конференція, яка прийшла минулої, минулої весни, в кінці квітня місяця.
Е, Я вважаю, що вона дуже чудово пройшла на високому рівні, тому що було багато учасників саме висококваліфікованих науковців, відомих не тільки в країні, за межами нашої країни, академіків, членів-кореспондентів Академії наук, докторів, професорів, ну і, ясна річ, всіх інших. Тому я думаю, що цим ми можемо гордитися.
А практичні навички, де вони можуть набувати ваші студенти? Отримавши теорію, все одно без практики.
Так, ну, по-перше, в нас багато, от, наприклад, навіть з тої ж загальної психології. У нас є це, читаються лекції, це такий базовий курс, якщо ми кажемо про психологію. І є величезна кількість занять, присвячена саме практикуму, практиці, де вони здобувають саме на практиці. Це один момент, це вважається академічний. Крім цього, ми запрошуємо ну, відомих, досить відомих науковців, психологів, практиків, або, знову ж таки, якщо це економісти, економістів, які мають гарний досвід, і вони викладають свої спецкурси, або курси, або проводять семінари, тренінги. Наприклад, зараз у нас Горностай Петро Павлович, Павло Петрович, це батько його було Петро Павлович, це доктор психологічних наук, київський професор. Він до нас приїжджає і займається саме із студентами з психодрами, є, скажімо таке, психотерапевтичний напрямок. Студенти навчаються, це добровільно, це вони додатково до занять, і тепер вони отримують сертифікат, і після цього вони вже можуть практикувати, вони готові, психологи практики, практикувати вже і допомагати, ну, клієнтам, допомагати психологічну допомогу. Тому що е, мати диплом, мати знання фундаментальні – це одне, але якщо ти зразу паралельно виходиш на практику, і мало того, що поряд з цим ти вирішуєш певні свої проблеми. До речі, ну, зараз, як у всіх населення, напевно, наших всіх людей, як і у світі, а особливо, оскільки в нас такі події відбуваються, люди мають багато внутрішніх проблем. І вони саме йдуть на психологію, саме йдуть на менеджмент, на соціальну педагогіку, щоб вирішити свої внутрішні проблеми. І це їм вдається. Вони вчаться і паралельно, вони, коли вони вирішують свої внутрішні проблеми, вони зможуть йти тоді потім до людей, допомагати їм.
Ось зараз багато негативу і в країні така ситуація. Який найкращий спосіб відволіктись від цього всього і побороти ці внутрішні проблеми? Хоча б саме такий найпростіший, як заспокоїти себе?
Е, ну, по-перше, заспокоїти, <laughs> можливо, вам це не дуже сподобається, тому що таки ви представник засобів масової інформації, але перш за все, дуже багато різних думок навіть упереджених думок, навіть неперевірених фактів, які видаються засобами масової журналістами.
Так.
Не завжди професійно це робиться. Є різного, скажімо, да, різного рівня відповідальності журналісти. І люди емоційні, люди чутливі, вони переймаються цим надзвичайно, і ще, можливо, нічого і не було, ніде не трапилось, а вже вони наперед переживають якісь погані події. Тому е, все-таки менше дивитися е, телебачення, менше наперед читати якихось там, як ось експерти там починають якісь свої е, фантазії. Це фантазії, ми не знаємо в дійсності, як буде, тому що ну, величезний глибокий аналіз, по-перше, його не будуть викладати на вселюдський, да, огляд.
Так.
Це робиться спеціалістами для внутрішнього користування. А це тільки збуджує людей, це тільки приводить до того, що люди дійсно відволікаються від своїх справ. От, наприклад, на факультеті я, збираючи старост, старостат, студентів і викладачі, ми прийшли до чого? Що от в час, під час війни, а це війна, і якщо ми, да, ми допомагаємо фронту, як можемо, але ще наше основне завдання – максимально е, гарно робити свою справу.
Так.
Якщо я вчуся, я маю максимально, тому що я маю бути чудовим спеціалістом завтра в своїй країні, яка буде працювати з тими ж воїнами, які вчора тільки воювали, яка буде працювати з сім'ями, де загинув хтось із членів сім'ї. І це саме мої студенти, вони завтра вийдуть, і це їхня праця. Роботи в них буде непочатий край.
Так.
І оце друге, це коли я займаюся цікавою справою, я не буду відволікатися на якісь непотрібні емоції. Я буду порину, я поринула в свою справу, я займаюся своєю справою, і я думаю саме про неї. Це, напевно, найважливіше. Ну і ще таке, напевно, третє, я би сказала, що зараз у нас патріотично особливо настроєні, налаштовані патріотично люди вважають, що ну, оскільки війна, оскільки гинуть люди, ми не маємо права не радіти, не посміхатися, не переживати гарних емоцій, почуттів. Я вважаю, що це неправильно. Депресивна країна, вона не зможе бути успішною, вона не зможе бути переможцем. І тому ми маємо давати позитивну енергію, оптимістичну енергію, радіти і цю радість нести іншим. І тоді ми, скажімо, той, хто співає, а наша нація, чому ми такі безстрашні? А тому, що ми любимо співати. Коли людина співає, вона не боїться. І тому ось, да, те, що ми можемо, позитив, праця, ну і побільше фактів і менше фантазій.
Дякую за відповідь. І повертаючись до вашого факультету, поділіться планами на майбутнє. Можливо, якісь проекти нові будуть відкриватися.
Ем, ну, перш за все, напевно, оскільки все-таки зараз ось і в новому законі про вищу освіту йдеться, і новий уряд ставить завдання перед освітою, не дивлячись на те, що не дуже вони фінансово нас підтримують, на жаль, але ставиться питання підвищення якості освіти. Я повністю з цим згодна, тому що наша освіта набагато бажає кращого. І той стан, який зараз, той стан, в якому перебуває вона, це в мене є досвід років двадцять назад, все-таки рівень освіти був набагато вищий. То все-таки, напевно, підвищити рівень і викладання. Ми це вже робимо досить успішно, тому що свого часу, коли я захистила докторську дисертацію, я десь була п'ятнадцята чи шістнадцята доктор тільки в університеті.
Угу.
А зараз тільки на соціально-психологічному одинадцять докторів-професорів. Тобто відчуваєте, да, що... І плюс е, хочу розширити все-таки, щоб запрошувати більше докторів наук, професорів з інших міст, з інших провідних вузів і, скажімо, да, да, поділитися досвідом.
Ділитися досвідом.
Ми це вже робили. Ми цього року провели акредитацію багатьох спеціальностей, відкрили магістратуру із менеджменту, магістратуру з практичної психології, і приїжджали експерти, напрочуд високоосвічені люди, і не просто перевіряли, а вони приїжджали, читали вечірні лекції, спілкувалися з студентами, майстер-класи показували, студенти були в захваті, і ми також. Тобто вони виступали не тільки контролерами, а вони й допомагали нам, і вони піднімали наш рівень. Ну і, напевно, в плані ще ось таких проєктів це розширити міжнародні зв'язки. Зараз ми працюємо саме над співпрацею із з польськими університетами. Ось два відгукнулися на наші вітання знову новорічні. І думаю, що це наше майбутнє. І ось наступного дня приїжджає в нас волонтер із Європи, і цілий тиждень будемо ми проводити майстер-класи для своїх студентів. Тобто наука, міжнародні зв'язки і якість знань підвищення – це, напевно, базові такі основні.
І наостанок ваші побажання майбутнім студентам факультету, ну і, зокрема, глядачам нашим.
Ну, напевно, <laughs> я не буду оригінальною, якщо я скажу, що саме основне для нас – це мир над нашою головою, рідна земля під ногами, щоб ми наступної зустрічі, я надію, що вона буде досить швидко, вже були в вільній країні, мирній країні. Ну і побажаю всім все-таки вступити до нашого університету на соціально-психологічний факультет, стати чудовими фахівцями, тому що вакантних місць, посад саме ось в системі людина-людина, а саме таких спеціалістів ми готуємо зараз надзвичайно багато, і з кожним днем все їх більше і більше. Ну і ще все-таки зібрати волю в кулак, організуватись До речі, ще хотіла б запросити, як теж як побажання, напевне, да? Е, у нас майстерня успіху працює на факультеті кожної суботи. Безкоштовно ми о другій і годині дня і об одинадцятій ранку проводимо майстер-класи в тренінговому залі для всіх бажаючих абітурієнтів. Вони зможуть навчитися, як стати успішним, як здати З Н О, як побороти страхи і ті ж от проблеми, якщо ви кажете. Тобто ті, хто приходить, хоч раз прийшли, вони, як правило, залишаються і залишаються надзвичайно задоволені і приходять ще раз. Отож, я побажаю, щоб частіше зустрічатися, посміхатися і вміти цінувати і радіти кожній миттєвості, кожній хвилинці ось нашого життя.
Я вам дякую за цю приємну зустріч. Бажаю всього найкращого, головне миру, дійсно. А нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні гостею об'єктиву була декан соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка Лариса Журавльова. Побачимось.